3,5 мільярди євро отримає Київ в рамках програми Ukraine Facility. Зазначимо, це безповоротні гранти та кредити. Рада ЄС зазначила, що Україна виконала всі необхідні умови для отримання цього чергового траншу. Загалом, за рік роботи програми Ukraine Facility наша країна отримала близько 20 мільярдів євро допомоги.
Поговоримо докладніше про цю ініціативу. Олена Шуляк, народна депутатка України, голова комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування, з нами на зв'язку. Пані Олено, добрий день.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Пані Олено, що стосується програми Ukraine Facility, там чимало важливих моментів, але один з них – це оновлення житлової політики, як один з маяків цієї програми. Чи можемо поговорити про те, на якому етапі зараз законопроект щодо житлової реформи і які зміни чекатимуть на українців?
Дійсно, оновлення житлового законодавства стоїть як індикатор виконання Ukraine Facility на четвертий квартал 2025 року. Парламенту потрібно буде скасувати застарілий житловий кодекс, який був ухвалений ще в 1983 році. І, на жаль, його більшість норм на сьогодні не працюють на українських громадян і не дозволяють їх забезпечувати доступним житлом і вирішувати житлове питання. Тому на початку цього року уряд провів відповідне голосування і зареєстрував у Верховній Раді законопроект, який не просто скасовує житловий кодекс, а взагалі дає нову законодавчу рамку стосовно нової житлової політики в Україні. Він називається «Про основні засади житлової політики». На комітеті цей законопроект вже був розглянутий і готується вже безпосередньо до винесення в сесійну залу. Я хочу нагадати, що питання житлового законодавства для України завжди було болючим, і коли почалося повномасштабне вторгнення, проблеми з житлом вони ще більш загострилися, тому що ми на сьогодні бачимо величезну кількість руйнувань житлового фонду в Україні. Ми бачимо величезну кількість внутрішньо переміщених осіб, офіційно зареєстровано близько 5 мільйонів таких людей, які на сьогодні також потребують вирішення житлового питання. Ми також спостерігаємо величезні черги, це сотні тисяч українських громадян, які роками стоять безпосередньо в таких чергах, але черги або не рухаються, або інколи хтось може там змінити черговість, і люди з першого місця чомусь потрапляють не на перше, а на якісь там інші позиції і не отримують відповідного житла. Для того, щоб уникнути всіх цих проблем, якраз і розроблений урядовий законопроект, який буде надавати взагалі нові підходи до формування житла, яке буде, перш за все, знаходитись в наших громадах. Станом на сьогодні ми знаємо, що саме громади є тими, хто приймають наших внутрішньо переміщених осіб і максимально допомагають людям з тим, щоб вони були таким житлом забезпечені.
Практично не існує соціального житла і дуже важко вирішувати таку житлову проблему більшості наших громадян. Тому наше місцеве самоврядування зараз дуже зацікавлене в тому, щоб нове законодавство все ж таки було ухвалене і житлова політика в країні була оновлена. А згідно нового урядового законопроекту в Україні пропонується не просто змінювати підходи до створення соціального житла, не просто змінювати підходи до того, щоб залучати приватний сектор, як це, наприклад, працює в країнах Європейського Союзу, і саме приватні компанії можуть бути операторами такого соціального житла. Законопроект ще й пропонує певні речі, які пов'язані з цифровізацією. Планується створити в Україні таку велику єдину інформаційну аналітичну житлову систему, в якій буде міститись вся інформація про відповідні можливості забезпечення людей житлом, різними програмами і, перш за все, доступним житлом. І людина, коли буде реєструватись в такій програмі, вона буде вводити всю необхідну інформацію про себе, буде вводити дані про дохід своєї родини, буде вводити інші дані, які можуть повпливати на те, щоб людина могла, наприклад, в першу чергу отримати чи компенсацію, чи субсидію, чи відповідне житло. Вона буде вказувати, чи вона там, чи це людина має інвалідність, чи, можливо, якийсь там інший якийсь соціальний статус, який законодавством захищає і надає відповідні преференції при отриманні відповідного житла. І система буде підбирати, що для цієї людини буде найкращим варіантом. Це може бути якась державна програма на кшталт єОселі, це може бути муніципальна програма, це може бути соціально доступне житло, яке для цієї людини буде надавати в оренду безпосередньо громада. І, до речі, коли громада буде надавати в таку цільову оренду соціальне житло, буде обов'язково враховуватись дохід родини. І як в Європейському Союзі такі витрати родини не повинні будуть перевищувати десь 30% від всього доходу. І взагалі основна мета законопроекту – зробити так, щоб для всіх наших громадян, для всіх українців житло було доступнішим і щоб кожна людина, яка бажає, могла скористатися державними місцевими програмами і взяти житло, придбати або у власність, або взяти у відповідну оренду для того, щоб мати гідні умови проживання.
Пані Олена, окремо чутливе питання – це житло для внутрішньо переміщених осіб. Можливо, поділитись, які нові можливості з'явилися в такої програми, як є відновлення, і, можливо, вже відомо про якісь плани розвитку ось саме житла для переселенців.
Ми дуже щасливі, що програма «Є відновлення». Я нагадаю, що на сьогодні це єдина велика державна програма, яка допомагає працювати компенсаційному механізму і надавати відповідні можливості для людей, в кого зруйноване і пошкоджене житло. Ця програма зараз активно використовується саме для внутрішньо переміщених осіб. Я нагадаю, що наприкінці минулого року були зекономлені кошти нашим Міністерством соціальної політики в розмірі 15 мільярдів гривень, і активно з січня 2025 року ці гроші використовуються саме для надання компенсації внутрішньо переміщеним особам. І на сьогодні вже більше ніж 5 тисяч сімей внутрішньо переміщених осіб скористалися такою можливістю і оформили житлові сертифікати. Таку компенсацію можуть отримувати виключно внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані відповідно до законодавства України. А це ті люди, в кого немає іншого житла, а їхнє житло або зруйноване, або знаходиться на території, де ведуться активні бойові дії, чи знаходиться в тимчасовій окупації. І всі ці люди на сьогодні зможуть скористатися такою можливістю. 15 мільярдів гривень – це не досить велика сума, тому що в нас внутрішньо переміщених осіб, які потребують поліпшення житлового питання, набагато більше, ніж ці люди, які виберуть ці житлові сертифікати. Але ми впевнені, що за допомогою наших міжнародних партнерів, а я нагадаю, що до програми «Є відновлення» долучився в 2023 році Світовий банк, який фінансував частину програми, пов'язаної з компенсаціями за пошкоджене житло. А в 2024 році активно долучився Європейський банк Ради розвитку Європи. І цей банк продовжує співпрацю з Україною в 2025 році. Підписана відповідна угода на 100 мільйонів євро, які будуть використовувані за програмою саме знищеного житла. Тому, враховуючи можливості і зекономлені кошти Міністерства соціальної політики, і окремо передбачені кошти в державному бюджеті на 2025 рік, нагадаю, це 4 мільярди гривень, і відповідні кошти наших міжнародних партнерів, вони допоможуть реалізувати можливості у вирішенні житлового питання для внутрішніх переміщених осіб в тому числі. Дуже болюче питання для тих людей, які переїхали з тимчасово окупованих територій, на сьогодні залишаються без житла. Я нагадаю, що Верховна Рада на сьогодні створила законодавчий механізм, яким чином можна таким людям виплачувати компенсацію. І ми очікуємо від Міністерства розвитку громад і територій, коли буде запущений відповідний компонент, який буде допомагати людям, в кого житло на тимчасово окупованих територіях є знищеним, отримувати від держави компенсацію. І, до речі, програма «Є відновлення», вона є унікальною, тому що, незважаючи на те, що зараз йде повномасштабне вторгнення, продовжуються бойові дії, Держава знаходить всі можливості і має такий інструмент, як є відновлення, надавати компенсацію відповідну або за пошкоджене, або за знищене житло. І, до речі, програмою «Є відновлення» станом на сьогодні скористалося вже майже 100 тисяч українських родин. Дуже б хотілося, щоб програма би розширювалася і допомагала людям вирішувати житлове питання.
Хай так і буде. Пані Олено, дякуємо за те, що тлумачили ці важливі виклики, які стоять перед українцями.
Дякуємо.
Олена Шуляк, народна депутатка України, голова комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування.